Всім привіт, шановне товариство! Поки дурнуваті сусіди з країни-терориста намагаються хоч якось вплинути на бойовий настрій нашого народу, ще шістнадцятого листопада у реліз вийшла очікувана Warzone два. Про цю гру є що розповісти одному з наших двох редакторів каналу Іллі Ямаді. Гравши в першу Warzone з четвертого сезону та двісті годин в оновлену частину, він розповів, що там вона з себе уявляє. Тож давайте розбиратись. Нумо, погнали! Розпочати треба з технічного стану проекту. Все дуже погано. Починаючи з першого дня, сервери гри постійно перевантажені. Практично у кожній сесії у гравців пінг не нижче сотні. І навіть зараз, більше ніж через тиждень, досить часто трапляються сервери, де пінг може стрибати. Оптимізація неякісна, велика кількість різних багів, критичних помилок та іншого. На сучасній відеокартці, як, наприклад, Nvidia тридцять вісімдесят, гра видає лише сто двадцять — сто сорок еф пі ес з постійними дропами до вісімдесяти або дев'яноста. Начебто непоганий показник, але навіть на сорок дев'яносто отримати стабільні двісті сорок плюс кадрів неможливо через постійні просідання. А що там відбувається на слабших картах, навіть страшно уявити. Ось ти у перестрілці з групою ворогів, а ось у тебе вже помилка у центрі екрану з проханням надіслати звіт. Або, наприклад, перевантажені текстури на початку матчу. Також у грі є проблема зі звуком. Іноді він працює нормально. А іноді ворог може бути в тебе за спиною, а ти просто його не почуєш.
New safe zone located.
Буває навіть і таке, що ти не чуєш звуків пострілів та попадань. Йдеш собі, а тебе зненацька починає спреїти невідомо звідки. Загалом, у перші кілька днів грати було практично неможливо. Через тиждень, коли випустили парочку патчів, ситуація, звичайно, стала краще, але осад залишився. Як шкода, адже це все-таки маленька інді-студія, а не якийсь там гейм-гігант, що робить за перший тиждень півмільярда доларів з продажів гри. Тепер перейдемо до приємніших речей. Як все ж таки гра змінилась з часів першої частини. Почати варто з мапи. Це одна з основних складових гри. Аль-Мазра. Так зветься нова ігрова локація. Вона нагадує суміш міського середовища з Верданську, трохи кальдери, а також Мірамару з пабг. На цій мапі ви можете знайти різноманітні краєвиди, починаючи від міських джунглів з висотками, невеликих селищ, старих будинків і закінчуючи заводськими зонами і пустелею. На погляд пана Ямади, мапа вийшла атмосферною та красивою. На пустельних полях битв розробники зуміли здобути баланс між повністю відкритими локаціями без укриттів, як було на кальдері, та тісними міськими приміщеннями, де ворог може бути за кожним кутом, як у Верданську. Це, звичайно, все суб'єктивно, відкриті локації є, але в цілому мапа більш-менш збалансована.
До того ж, більшість будинків має вихід на другий, а іноді і на третій поверхи, тож тут геймплей дуже вертикальний. Згадати також варто і водні локації, які нарешті тепер мають сенс. Для тих, хто не знав, тепер у грі можна плавати і навіть стріляти з води. Річки та водойми тут є невід'ємною частиною геймплею. Персонажі вільно можуть купатися і наче акула з щелеп переслідувати своїх ворогів під водою. Іншими словами, пан Ямада має на увазі, що мапа відчувається доволі непогано, вона якісніша за попереднє і, на його суб'єктивний погляд, не гірша за Верданськ. Але тут є і мінуси, як, наприклад, розмір і, назвемо це, дизайн розміщення точок інтересу. Дозвольте пояснимо. В одному матчі можуть зіткнутися до ста шістдесяти осіб, але добру половину часу можна провести у пошуку супротивників. Цьому сприяють декілька факторів. По-перше, на мапі стало набагато менше можливостей, які б допомогли гравцеві вполювати опонента. Наприклад, Б П Л А продаються в магазинах лише в одиночному екземплярі. Тобто, якщо ви прибігли в магазин, а Б П Л А недоступний, значить, хтось інший його вже купив, і він там більше не з'явиться. У результаті ви просто цілу зону можете бігати від магазину до магазину і не розуміти, де знайти опонента. А, наприклад, контрактів на ліквідацію після другої, третьої зони можна перерахувати по пальцям, хоча раніше вони зникали більше у лейтгеймі, а не під час мідгейму. По-друге, на мапі досить дивно розташовані точки інтересу та транспорт. Так, наприклад, в одному матчі на другорядній локації ви просто можете обмазатися квестами, а в іншому матчі там навіть грошей не буде. Те ж саме і зі спавном транспорту. Іноді ви будете витрачати більше часу, щоб дістати собі машину, ніж потім їздити на ній. Це пов'язано з тим, що самого транспорту в грі стало менше, а також з тим, що на мапі є багато пагорбів та скель, що дозволяє гравцям часто користуватись парашутом. На жаль, це призвело до того, що різні гранатомети випали з гри через те, що попит на тачки зник. Навіть гвинтокрил, який раніше був синонімом швидкого пересування та полювання, тепер практично завжди стоїть та нікому не потрібен. Так і виходить, що більшу частину гри деякі сквади просто не можуть знайти собі супротивника, і виникає дві ситуації. Або у вас занадто багато грошей з П В Е контрактів, чи просто з землі, і витратити їх просто нікуди через кінцеві ресурси у магазині та відсутність супротивників. Або ж у вас навпаки немає грошей через відсутність квестів, і ви задовольняєтеся якимись крихтами в надії знайти гроші, які іноді також дивно працюють. То вони є будь-де, то їх немає ні в одній хаті, як у житті. Тому і стаються казуси, що ти бігаєш, бігаєш у пошуку контенту, а потім просто помираєш від місцевого пацюка. Це ще один великий мінус цієї мапи, на погляд Іллі. У реаліях, коли ти не знаєш, де твій супротивник, кемпінг стає дуже популярним.
До речі, з грошима та й з лутом загалом пов'язана ще одна зміна. Лутінг був повністю перероблений. Тепер, крім звичайних скриньок, лут спавниться ще й на полицях, підлозі, стелажах і так далі. А ваш персонаж тепер носить із собою рюкзачок, у який можна покласти додаткову броню чи амуніцію. Він, до речі, випадає з вас і супротивника після смерті. Але головна проблема прийшла звідти, звідки її, до речі, чекали. Як і в першій частині, персонажі дуже, дуже погано підбирають лут з землі. Іноді, щоб підібрати предмет з купи різного сміття, вам потрібно мало не викинути весь свій інвентар, а, наприклад, при використанні рюкзака землі вам відкриється меню, з якого не можна просто взяти і вийти, і яке при цьому саме закривається, якщо ви зробите хоч якийсь рух. Постійно відбуваються казуси, коли ви не можете підібрати щось або закрити вікно рюкзака, і вас через це вбивають. Activision, ви серйозно? Як можна зробити гірше те, що і так було досить неякісним в оригіналі? Ще було перероблено і мувмент. Розробники нарешті прибрали докучливий slide cancel і загалом трохи сповільнили пересування оперативників в деяких аспектах. Особисто Іллі ця зміна припала до смаку. Але от в ком'юніті розпалилась не одна дискусія, що мувмент у поєднанні з іншими мінусами, як Time to Kill, зробили тільки гірше з часів першої частини. Трохи краща ситуація зі зброєю. Пан Ямада вважає, що в першому Warzone баланс зброї був, м'яко кажучи, так собі. Практично кожна додана зброя після злиття з Cold War та Vanguard являла собою laser gun, тобто стріляла в крапку і майже без віддачі. Схоже, розробники врахували свої помилки минулого і додали гвинтівкам правдоподібну віддачу. Тепер, стріляючи на сто метрів, потрібно хоча б отримати приціл на одному рівні з ціллю, не говорячи вже про влучання. Всі ці параметри, включаючи швидкість кулі, шкоду, віддачу та А Д С, можна налаштувати в новому меню зброяра. Це додаткова опція, доступна після досягнення максимального рівня прокачування гвинтівки. Ідея відмінна, але шлях до неї досить тернистий. Вся річ у новій деревоподібній системі відкриття та прокачування озброєння. Наприклад, щоб отримати зброю А, вам потрібно прокачати спочатку її попередника, тобто зброю Б. А щоб відкрити зброю Б, іноді треба ще й зброю С, те ж саме і з модифікаціями або обвісами. Для отримання якогось специфічного глушника вам може знадобитись відкрити не одну гвинтівку. Сенс у цьому є, ця модифікація буде доступна практично для всієї зброї в дереві, а іноді і в інших деревах зброї. Але грінд не людський. А враховуючи, що всіма улюбленого режиму Plunder більше немає, то для звичайного гравця прокачування такої кількості озброєння буде тим ще челенджем. Варто згадати і про баланс. Через майже півтора тижні з виходу гри досі немає якоїсь усталеної мети. Звичайно, є певні фаворити.
From the loss. Failure is a wise teacher.
Але часто можна зустріти гравців, які грають з чимось незвичайним, або в цілому побачити доволі різноманітний арсенал, котрим агенти тебе душать у кожній грі. Зброя відчувається дуже добре, як в практичному плані, так і в візуальному. Головними ж проблемами зброї у грі, як вважає Ілля, є швидкий time to kill і снайперські гвинтівки, які перестали вбивати ворогів з одного пострілу в голову. Нагадаю, у першій частині Warzone за часів Кальдери снайперські гвинтівки були змінені таким чином, що вони не вбивали з одного пострілу після певної дистанції, наприклад, сімдесят п'ять метрів. Тут же вони не ваншотять взагалі, окрім ситуації, коли у цілі не повний армор, тобто три плашки. Якщо, наприклад, у цілі дві плашки, то так, то буде ваншот у голову. Але, на жаль, в той момент, коли ти дістаєш снайперку з лодауту, дев'яносто відсотків гравців вже бігають у нових бронежилетах, які, до речі, і дають тобі можливість носити три армори. Снайпінг завжди був однією з головних складових гри і вимагав чимало скілу. Додайте до цього неймовірно швидкий time to kill у поєднанні з великими дистанціями для перестрілок, зміненим мувментом, і вже можна сказати, що снайперки практично мертві в сьогоденні. Досить дивно було бачити це рішення від розробників. Тому в ком'юніті основний акцент зараз робиться на боях середніх дистанцій, змішаних з ближнім зіткненням. І ось тут на поле виходять лодаути та купівля зброї у магазинах. У Warzone два набори з готовою зброєю та перками, вони ж лодаути, тепер доступні лише або після захоплення фортець, себто захищених будівель з ботами всередині, або після настання однієї з фінальних зон, коли він падає для всіх оточуючих. В якості альтернативи розробники додали можливість купити зброю з вашого лодауту в простому магазині. Без перків, звісно. Чи спірно це? Безперечно. Warzone якраз і став популярним завдяки лодауту. Будь-який час ти міг визвати свій повністю кастомізований набір зброї та перків. Але тим не менш не можна сказати, що це суперпогана зміна. Подібне рішення створили велику кількість нових випадкових подій і зіткнень. Якщо раніше гравці боролися за те, хто перший назбирає більше грошей і купить собі коробку, то тепер усі борються за право першим скористатись магазином, а також першим зайняти фортецю. Багато хто змінив свої маршрути і плани на гру, купуючи спочатку одну зброю, а другу поповнюючи з землі або пізніше з лодаута. Тож, хоча рішення і доволі специфічне, можна сказати, що це новий погляд на стару механіку. Що ж, Warzone два вийшов досить неоднозначним проектом. З одного боку, гравці отримали бажане – нову мапу, текстури, перероблену зброю, але з іншого розробники забрали або змінили багато особливостей, що так полюбилися гравцям, як, наприклад, лодаути, лутінг або мувмент. Добре це чи погано, вирішувати лише вам. Але на погляд пана Ямади, головна проблема тут у завищених очікуваннях фанатів. Багато хто бажав побачити Верданськ з тими ж фішками, але на новому рівні, тоді як метою розробників завжди було зробити зовсім нову частину франшизи.
Безперечно, у гри зараз досить багато проблем. Наприклад, занадто швидкий T T K, жахливий снайпінг, погане балансування лута, транспорту та контрактів на мапі, сам лутінг, від якого просто хочеться взяти і видалити гру, і, звісно, баги, оптимізація і краще клієнту. Але це не ті проблеми, через які варто кинути цей проект. Загалом, більшість мінусів тут це діло декількох тижнів збирання інформації і подальший фіксінг. Нехай тут і були перероблені багато ключових моментів оригіналу, але головне те, що гра здатна подарувати вам все ті ж емоції, що були при грі в оригінальний Warzone до об'єднання. Ті самі нічні ігри з друзями влітку, падаючи на шпиталь або в'їжджаючи в бункер на квадроциклі, або, наприклад, той легендарний дрон з Сі чотири. Тут в Альмазара є найголовніше, чого чекали від неї гравці – дух оригінальної Warzone. Так, вона стала більш тактичною та вимогливою, але залишилася такою ж веселою та захоплюючою. Warzone два зможе залучити багатьох нових гравців, які раніше не грали в неї. В ній є певні проблеми, які терміново потребують фіксів. Але базовий геймплей вийшов яскравим і захоплюючим, здатним подарувати вам відмінні емоції. Вердикт Іллі сім з десяти. Ось таким вийшов огляд Warzone два. Наш канал потихеньку намагається реанімуватись після невеликої паузи. Будемо дуже вдячні за повні перегляди відео та чесні відгуки, репости, лайки. А ось що ще можна подивитись на нашому каналі. Тут є багато контенту. Побачимось у майбутніх відео.